Сам собі кричу я знову в дзеркало: дай мені жити, душі вже нічим дихати, досить бухати і тусити. Сам себе я знов підвів, сам собі знов набрехав, світлі шанси на майбутнє майже всі я знов проспав. Я знову замкнутий в собі, тут страшно й темно, змиваю гарними вчинки погані, хоч це все даремно. Я вийшов прогулятись, остання сигарета тліє, я знов намагатимуся стати кращим, якщо я зумію. Наснився друг покійний, зранку знов холодний піт, не хотілося, щоб на мені закінчився мій рід. Я пірнув у алкоголь, біполярні ці забави, наслідки, скандали і нерви у моєї мами. Де ж я поскользнувся, наче ж не такий поганий, черговий раз за життя хапаюсь стертими руками. Здертими руками, сука. Здертими руками. Lonely dog тут. Український реп живе.